Знижок багато не буває, тож поїхали! <laughs>
Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you. Oh.
Ви могли не бачити цей Ford Fusion, бо він був у від'їздах, тепер знову на майданчику ще за зниженою ціною. Нова ціна дванадцять сімсот, це у нас чотирнадцятий рік, два літра бензин на автоматі, пробіг двісті одна тисяча кілометрів. Попередня ціна даного автомобіля тринадцять триста, тобто знижка скільки? шістсот доларів, правильно? Я поки посчитала, <laughs> отвлекаючий момент. Мінус п'ятсот доларів на цей Nissan Rogue п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі. сто шістнадцять тисяч кілометрів пробігу, нова ціна тринадцять тисяч. Хто шукав для себе кросовер, приходьте, є такий Nissan. Мінус чотириста доларів на цей другий Меган, нічого собі, ого-го. Універсал сьомого року, один і чотири газ бензин. Пробіг триста чотири тисячі кілометрів, механіка. Ціна нова чотири триста, можна брати. Тут мінус чотириста доларів, це повний привід, два літра бензин на автоматі, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. І нова ціна тепер п'ять шістсот. На Лансер у нас теж знижка мінус чотириста доларів, це у нас восьмий рік, один і шість газ бензин на механіці, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Нова ціна тепер три дев'ятсот. Нагадаємо, що в автомобілі вже полагоджений мотор, тож з цим проблем немає.
Е, Зараз йдемо до Citroen C п'ять. Ціна нова на цей автомобіль чотири тисячі триста. Мінус тисячу доларів від старої ціни. Цей автомобіль у нас унікальний, е, з класним турбодизельним мотором один і шість. І фішечка, тут автомобіль у нас з підвіскою пневмо.
І на завершення у нас Opel Astra H в кузові хетчбек, дванадцятий рік, один і шість бензин на механіці, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. На дане авто знижка мінус триста доларів, і тепер ви можете придбати його за шість триста. А більше автомобілів ви знайдете на нашому майданчику за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Великий вибір авто на будь-який смак. Чекаємо на вас.